Часткова мобілізація, звільнення Лимана, анексія Росією окупованих територій України та участь Білорусі у спєцопєрації. Лимана чи Лиману? Тут Лимана. Усім привіт! Мене звати Софія, і у цьому випуску я вам розповім, як білоруська пропаганда реагувала на події, які стосувалися війни в Україні. Минулого тижня білоруська пропаганда, звичайно ж, відреагувала на приєднання тимчасово окупованих Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей до складу РФ. ДержЗМІ Білорусі висвітлювали цю новину без особливого ентузіазму. Уся реакція на цей факт звелася до звичайних репостів російських засобів масової інформації. Це і не дивно, так як білоруська пропаганда вже давно стала філією російської. Цікавіша ситуація була на державному телебаченні Білорусі. Виявляється, деяких білоруських пропагандистів навіть відправили до Москви, щоб висвітлювати цей історичний момент. Це видно по сюжету, який показали на державному телебаченні. У ньому йдеться про те, що прийняття до складу РФ тимчасово окупованих територій України означає, що усі спроби деокупації зі сторони України вважатимуться нападом на Росію. Якщо говорити про мобілізацію, то фокус висвітлення подій в Росії змістився на Білорусь. Пропагандисти розповсюджували новину про доручення Путіна виправити помилки під час мобілізації. Тобто цар хороший, бояри погані. На тлі новин про мобілізацію в Росії в інформаційному просторі поширювали повідомлення про часткову мобілізацію і в Білорусі. Пропагандисти почали виступати із заявами про те, що мобілізації в Білорусі не буде, а буде лише тестування національної оборони. Висловлювався про ситуацію в Україні і картопляний дід, АК самопроголошений президент Білорусі Лукашенко. Не ми почали конфлікт з Україною. Ми робимо все, щоб зупинити кровопролиття. Ми нікого не вбиваємо та інші нісенітниці. На минулому тижні ЗСУ звільнили місто Лиман, що на Донеччині. І як же ж відреагувала білоруська пропаганда, спитаєте ви? А я скажу – ніяк. Ще 28 вересня була публікація під заголовком «Міноборони Росії оголосило про провал українських військових під час наступу на Червоний Лиман». А вже 30 вересня поширили публікації з заголовком «У Червоному Лимані тривають важкі бої». От такі от метаморфози. Не оминула білоруська пропаганда й новини про те, що Україна подає заявку на прискорений вступ до НАТО. На державному телебаченні Білорусі вийшли сюжети про те, чому НАТО не може прийняти Україну до себе. Це все, звичайно, чудово, ці всі їхні сюжети, нікому не потрібні висновки. Проте на той час, як вийшли ці сюжети, вже було відомо, що 9 із 30 країн, які входять до НАТО, підтримали Україну.
Неймовірно! На сьомий місяць війни вусата перша леді Путіна все ж таки визнала, що Білорусь бере участь у так званій спєцопєрації. Спіч Лукашенка можна розібрати на такі прекрасні цитати. Ми беремо участь у спєцопєрації. Ми цього не приховуємо. Але ми нікого не вбиваємо. Ми нікуди не посилаємо своїх військових. Наша участь у тому, щоб не допустити поширення цього конфлікту на територію Білорусі. Ми годуємо біженців, які по 400-500 осіб за добу прибувають до нас з України. Це далеко не перша заява Лукашенка про участь у війні Росії проти України. Ще 1 вересня він висловлювався про абсолютну підтримку Росії, а до того в серпні він бідкався, що його ж агресором в Україні виставляють. Ця заява поставила жирну крапку у питанні, чи бере участь режим Лукашенка у війні проти України. Адже згідно з нормами міжнародного права, надання території для агресії проти України – це вже співучасть у війні. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося і ви хочете бачити більше оглядів на білоруську пропаганду, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте та поширюйте це відео серед своїх друзів та знайомих. Всім па-па! Усім привіт! Мене звати Софія і <laughs> У цьому випуску...
Знаєш, коли не любиш своє ім'я.
Тестування національної оборони, тестування національної оборони, тестування національної оборони, тест, нація, оборона, тест, нація, оборона. Так, тут зараз буде, тільки не ржіть. Неймовірно! На сьомий місяць вусата перша леді Путіна все ж таки підтвердила, що Білорусь... Це мало бути епічно. Ні, це норм?